Михайло Степанович, нещодавно ви записали серйозне звернення до народних депутатів України. Яка була мета цього звернення та чи досягли ви мети?
Мені дуже сильно лягло на серце, якби щось побудило, і цілий ряд думок прийшло, і ця тема так, якби думки в мене роєм літали в серці, в розумі, і я вагався звертатися, не звертатися. І мені прийшло тверде переконання, що треба звернутися із-за того, що я дуже переживаю за долю України, тим більше, що йде війна. І, здається, не треба нікому розказувати, яка загроза нависла за всю історію України та найбільша загроза існування нашої країни, загроза зменшення населення, загроза отих всіх викликів, які ми маємо, різносторонні і так далі. І тому мені прийшло таке бажання, натхнення звернутися до нашого найвищого законодавчого органу, який є представництвом людей нашого народу, щоб вони не опускали планки моральної, де суспільство тоді буде цілісне і буде розвиватися, і Бог благословить тільки тоді, коли у нас буде здорова мораль, коли у нас буде віра в Бога, коли у нас будуть якісь духовні орієнтири, якісь береги, а не просто все. І тому переглянуло дуже багато людей, більше 167 тисяч у мене на Інстаграмі переглянуло, крім там Фейсбук і так далі. І я вірю, що до багатьох депутатів це дійшло. І ті, які здорового розуму сприймуть, ті, хто налаштований по різних причинах, казати не буду, ви можете догадатись, їх нічого не візьме. Але ми на них не розраховуємо, а розраховуємо на здоровий глузд. І тим більше це саме я сказав голові Верховної Ради, буквально недавно була зустріч Ради церков із головою Верховної Ради. Я те саме майже повторив, але вже лицем в лице. І він сказав, що я маю надію, що депутати цього законопроекту не підтримають. На цьому і тому хотілося б, щоб це було невеличким вкладом зупинити оце сповзання до аморальності. Це дуже небезпечно.
Ну, в чому саме небезпека для України чи для українських сімей, для наших родин?
Мені прийшлося зробити такі Утверджуючи тези, які є в моєму серці, є три речі, які для нас мають і для всієї України мають бути сакральні. Три речі. Три речі. От, сакральні, тобто вони мають бути святими, недоторканими. Це Бог, сім'я і батьківщина. От. Коли б ми вірили в Бога і шанували Його, не було б тих чварів, що сьогодні в релігійному середовищі, не було б залежності від інших країн, не було б корупції, не було б отого всього негативізму, який нашу чудову країну розхитує, розриває. Тому в нас має, це є святе і недоторкане віра в Бога і довір'я Богові, який нам дав свої прекрасні батьківські заповіти, щоб нам було добре. Бог нам релігію не встановляв. Він нам чітко в Біблії дав Батько Небесний, і всі в Україні християни знають молитву «Отче наш», але не звертають увагу на першому слові «Батько наш, Отче наш». Не просто Боже наш, а Отче наш, тобто щось родинне, щось сімейне, щось таке дуже-дуже приємне, і батько хоче нам добре. І раптом ми його не шануємо, не довіряємо, його не слухаємо, а хочемо жити добре. Нічого з того не вийде, історія доказує. То друга річ, от, сім'я – це є святе є святих. Так? Без сім'ї не було б Верховної Ради. Любого спитати, тебе хто народив? Іван і Петро? Чи Маша і Даша? Хто тебе народив? Ну, де здоровий глузд? Тобто сім'я, згідно Конституції, в нас написано, це є союз між чоловіком і жінкою. І цього ми не допустимо, щоб люди, які хочуть змінити Конституцію, хочуть відкрити шлюзи, щоб та нечисть, яка набралася сьогодні в деяких країнах, казати не буду, вони хочуть сюди направити оце. Наше завдання, і розуміємо, зруйнування сім'ї приведе до руйнування держави. Кому не зрозуміло? Якщо буде замах на сім'ю, тоді в нас не буде тої святині, де перший раз чути слово мама, де перший раз звучить слово тату, де звучить слово бабуся, дідусь, де онуки. В природі немає, щоб птахи одної статі єднались. Риби в морі, якби всі поступали через таку ідеологію, як деякі люди сьогодні пропонують, ми би мерли з голоду. Нічого би не плодилося, не розмножувалося. Так? Є так Богом встановлений закон. Тому ці речі є недоторкані. І це має звучати від як кажуть, від колиски до останнього подиху. Це є Богом встановлене святе є святих, яке приносить благословіння. Де дитина краще виховується? В сім'ї чи в інтернаті? І третє – це батьківщина, раді якої нині гинуть тисячі, тисячі кращих синів і дочок нашої країни. Проливають свою кров в окопах, в болоті, в холоді, в небезпеці і так далі, і так далі. Оці три речі є, на мою думку, оці три тези сакральними, про яких не може бути сувати, змінювати, бо, бачите, комусь це не подобається. Надо всіх любити. Дехто це, треба любов, врагов надо любити. Зачекайте. Навчіться любити спочатку свою сім'ю, навчимося любити свою країну, тоді нам буде легше любити інші. Коли ми свою не любимо, за чужих і не може бути мова. Тут ми народилися, тут Бог дав нам батьки наші, діди, прадіди наші і так далі на чудовій землі. І я вірю, Бог буде благословляти тих, хто шанує Бога, хто благословляє сім'ю, хто любить батьківщину.